І наші вихователі.
Добрий день. Нас звати Галина Борисова і Сергій Борисов. Ми приїхали з Харкова. Це був квітень двадцять другого року. Ми багато часу їхали, падали бомби, але ми доїхали. Було декілька зупинок, де ми хоч по пару годин спали. І нарешті ми доїхали до Коломиї.
Їхали три доби.
В нас є друг, він є влас-, один із власників Аркана. То ми їхали до нього. Ми де, де, деякий час мешкали в лісовій касці у нього. А потім, коли зрозуміли, що їм вже теж пора працювати, і ми заважаємо, то ми вже почали пошуки квартири в Коломиї. Про Карітас нам сказали в ЦНАПі, коли ми оформлювали В П О. І ми відразу приїхали сюди, ми були дуже-дуже-дуже перелякані, ми не знали, що робити, нам було дуже важко, ми не розуміли, що робити, тому що ми приїхали сюди практично без жодної копійки. Бо був сезон, всі ми придбали багато товару, і він згорів в перші ж дні війни. І тому ми їхали сюди зовсім без грошей. І не знали, що буде далі, як буде далі, де ми будемо жити, де ми будемо гра-, брати гроші на квартиру. Але ми сюди приїхали, дівчата посміхнулись, допомогли нам, е, нас годували, нас підтримували, дуже гарно працювали психологи. Е, ми відразу відчули, що ми комусь потрібні. І це було дуже класно. Коли ми до волонтерства прийшли через рік. Е, Сергій, тільки ми приїхали, захворів на рак. Йому тут в Коломиї робили операцію. І тому ми рік не могли прийти, трошки ми оговтувались, лікувались, але як тільки ми оговтались, ми відразу прийшли в Карітас, е, тому що нам дуже потрібно комусь допомагати, бо ми ніколи не сиділи на місці, ми завжди були в русі. І дуже приємно, якщо ти комусь допоміг, і вони радіють. Е, Ми е, дуже багато часу проводимо шелтери на Франка тридцять сім. То наші бабусі, дідусі нас зустрічають у місті, то вони вже обнімаються, то вони вже радіють. Е, Сергій там багато меблів перебудував, Іван з Марічкою співали з бабусями, фотосесію робили, то вони теж волонтери, молоді волонтери Карітасу. Ем, Потім ми на складі допомагаємо. Усюди, де потрібна допомога, ми там є. Е, В нас є діти Марічка і Іван, я вже казала, вони ходять в Карітас вже два роки. Їм дуже подобається, вони тільки за останній дзвоник, то вони галопом біжуть сюди після уроків, вони дуже люблять дівчат, вони кожен день розповідають, як дівчата їм приділяють увагу, як вони їх люблять. Це дуже велика отдушина для них в житті. Тому що після такого стресу, то для них це дуже важливо. Екскурсії, вони дуже цікаві, вони завжди такі познавальні. Але і тут їм дуже подобається, бо тут спілкування те, чого їм не вистачало, бо в Харкові вони мали багато занять, багато тренувань. І коли вони приїхали тут сюди, то вони були обмежені в спілкуванні. І Карітас їм дав це спілкування. Це дуже важливо було для них.
Мене звуть Іван, мені дванадцять років.
Мене звати Марія, мені також дванадцять років. Ми брат і сестра.
Десь приблизно два роки, і нам тут дуже подобається. На, нас тут люблять і багато уваги приділяють. Ну, найбільше подобається мені тут їсти. А по-друге, мені подобається грати в монополію, багато екскурсій подобається. Ще ми тут багато граємо в різні ігри.
Мені подобаються екскурсії, ігри, якісь прогулянки, фотосесії, м, їжа. І наші вихователі. Мені сподобався табір від Карітасу в Дору. Там було класно, весело. Ми їздили в басейн, ми їздили на екскурсію, до нас приїжджав лазертаг.
Ще коли ми приїхали сюди в квартиру, я ще десь через місяць, коли я ходив в Карітас, то я познайомився з маленьким, коротше, другом Богданом, а з'явилося так, що він живе на поверх нижче нас. Я би створив, я би створив гру або якийсь турнір по поїданню їжі в їдальні. Ні, ну там, там дуже, дуже смачно. Я би там кожен день їв.
Я би зробила так само, але я зробила турнір по поїданням пончиків.
Ні, ну ще би я зробила турнір по футболу, так як, так як я дуже люблю грати у футбол.
Да.
Маша теж, теж їй подобається грати в футбол. Тут гарна, гарна атмосфера, то що у тебе багато друзів.
Коли вихователі до тебе відносяться добре.
Ну, коли ми ходимо на Шевченківське озеро, то постійно беремо футбольний м'яч і граємо в футбол.